Привіт! Мене звати Світлана, це канал Засвіт. Я страшенно рада вас бачити, любі мої друзі. Перш ніж я почну дочитувати дві ці книги «Клеркенвельські оповіді» і «Саламбо», давайте трішечки поговоримо. Я вже, звісно ж, це відео анонсувала в попередньому відео, коли розповідала про свої плани. Я сказала, що в мене є два, ну не два недочитунця, таких серйозних, їх три, але «Сади місяця» я на ці вихідні дочитувати не планую. Планую дочитати книгу «Саламбо» і «Клеркенвельські оповіді» Пітера Акройда. Так, я хотіла б ці дві книги прикінчити, дочитати і дознімати відео сьогодні. Але наразі зараз на годиннику час дня, а в мене ще й кіт не валявся. Власне, в Саламбо я зараз на 115-й сторінці, в Клеркенвельських оповідях десь посередині. І Саламбо десь 380 чи до 400 сторінок, 115 навряд чи я встигну навіть їх сьогодні дочитати, навіть якщо буду читати дуже плотно. Я хотіла, власне, спершу зняти не просто дочитання двох книжечок, а якийсь такий, знаєте, відео, влог такий легесенький, буквально ще якісь пару деталей в вихідні зі мною. Я б читала книги, розповідала, дочитувала книги, розповідала б вам, що я там читаю по ходу, що вже прочитала, як продвигається моє читання, чи подобається, чи ні, і показувати щось те, що вам було цікаво. Але виходити з квартири мені сьогодні не хочеться від слова зовсім, а щось показати те, що відбувається вдома, ну це, знаєте, якось смішно. Що я вам можу показати? Як я їм вінігрет, наприклад, а до речі, чи у вас уже сезон вінігрету почався, чи ви ще доїдаєте помідори і огірки? Прибирання в квартирі, але вирішила його відтермінувати на наступні вихідні, коли вже в нас включиться опалення, бо не знаю, як ви, я так страшенно мерзну. Це просто якесь, ви знаєте, ну я не можу сказати, це якесь прокляття. Коротше, для мене оцей перехідний період дуже важкий період в тому сенсі, що я завжди мерзну. Тож, власне, я і вирішила знімати це відео повністю від початку і до кінця тут в спальні, бо я тут собі створила таку собі барліжку, в мене тут є ось ковдрочка, я нею вкриватимусь, коли читатиму. Там, я не знаю, чи видно вам, чи не видно включений камін. Є ще в мене плани щось приготувати їсти, але я думаю, що я ці плани передвину на завтра, бо в мене є вінігрет, як я вам говорила, і ще щось придумаємо. А що ще я вам би могла цікаво показати? Як я ходжу за водою чи по воду? По воду мені треба сходити. Все, що я не буду робити, я вам уже розповіла. А тепер давайте я розповім, що ми будемо з вами сьогодні робити. Вірніше, я буду робити, а ви будете дивитися чи слухати.
І давайте все ж таки коротенько я зупинюся про книгу Саламбо, те, що я пам'ятаю, те, що я прочитала, що я вам можу розповісти. Книгу написав Флобер у 1862 році, а описує вона роки до нашої ери, це 241, 238 роки до нашої ери. І я думаю, що я не внесу в ваші вуха ніяких таких спойлерів, коли коротенько розповім про те, що я прочитала і що я, власне, знаю за цю книгу. Я про цю книгу знаю досить давненько, та й купила, власне, її досить давно. А чого взагалі я за неї зачепилася? Та тому, що, дивлячись передачу Владлена Мараєва «Історія без міфів», де розповідалось про Карфаген, про пунічні війни, там Мараєв згадував за книгою Гюстава Флобера «Саламбо». Він розповідав, що Флобер потратив дуже багато часу на підготовку до цієї книги, що він передивився дуже багато матеріалів для того, щоб найреалістичніше відобразити цей період. І так, ця книга являється історичною, хоча тут і переплетена, і додана якась вигадки, і навіть, наскільки я розумію, є якась містична чи магічна складова, до якої поки що я ще не дочитала. Те, що я зараз читаю, абсолютно 100% претендує на історичність, на історичні події. Те, що тут зараз відбувається на той момент, що я прочитала, абсолютно, я б сказала, виглядає реалістично. Це, по-моєму, якщо я не помиляюся, період після Першої Пунічної війни, період перед повстанням і повстання, власне, найманців, тих, яких наймав Карфаген для того, щоб оборонятись від римлян. Мені важкувато даються ці всі детальні і не дуже детальні історичні подробиці, але я надіюся, що я вас не ввела в оману і основні ключові події передала правильно. Історичні ключові події, про що розповідається в цій книзі. І, власне, початок цієї історії був банкет, який відбувався на честь перемоги в цій війні з Римом. І найманці святкували, їх пригощали карфагенці. Власне, відбувався цей банкет на території маєтку Гамількара Барки. Він був полководцем, який очолював війну проти римлян. Я надіюсь, що я нічого не переплутала, тому що в мене важко з запам'ятовуванням якихось історичних подій. І ще одна книжечка, яку я буду дочитувати сьогодні, це Пітера Акройда «Клеркенвельські оповіді». Історію також можна назвати історичною, бо автор Пітер Акройд написав її автор в 2003 році. Ну, вийшла вона, надрукована була в 2003 році, а оповідає про 1399 Рік, і це історія Лондона. Власне, як і про першу книгу про Саламбо, можна сказати, що це ще одним персонажем виступає місто Карфаген, то тут в цій історії ще одним персонажем виступає місто Лондон. І якщо, власне, Саламбо – це лінійна оповідь, то ця оповідь, можна сказати, що вона фрагментована, клаптикова, бо вона складається із історій, оповідей багатьох людей. І жодна персоналія тут не повторюється, хоча вона може згадуватися в оповідях інших персон. І, власне, ці всі персонажі мають абсолютно різний і соціальний статус, і майновий, і релігійний, я так думаю. Бо тут у нас є і економ, і тесляр, і єпископ, мажордом, сквайр, законник, баристер, мірошник, ерудит і багато інших. І всі ці історії, хоча і розповідають їх різні люди, але тим не менше вони складаються в одну загальну історію. Поки що чим вона закінчиться і до чого вона веде, я не знаю, але знаю, що обов'язково всі ці пазлики, всі ці історійки складуться в кінці в єдину цільну історію. А ще я що хотіла сказати, що надихався Пітер Акройд клеркенвельськими оповідями Чосера, але, слава Богу, тут не віршовані, а прозою написані вони, і, наскільки я розумію, він взяв тих самих персоналій, але помістив їх в іншу епоху, в інше місце і в інші обставини. І ця історія читається надзвичайно цікаво, може із-за того, що це оповіді абсолютно різних персон. Не всі оповіді мені сподобалися однозначно, але є прямо такі фаворити, тому що кожна оповідь – це як цільна історійка. Хоча, як я вже сказала, вони всі мають все одно загальну велику історію, про яку я дізнаюся в самому кінці, щось тут малося на увазі, до чого воно все призвелося. Але в цій книзі переплелось наскільки багато всього, це і глобальне, масштабне, як, наприклад, там якісь єретичні течії або якісь релігійні, і до буквально такі, знаєте, таких персональних зрад, персональних, навіть детективних моментів тут є. Мені дуже подобається одна розповідь про, боже, хто він такий був, чи кравець, чи купець, про його дружину, і там цікавезно описує автор в невеличких, буквально декількох сторіночках, прям ціла історія, яка розповідається, яка вплітається в історію, звісно ж, міста. А плюс до того не лише релігійні, якісь єретичні, чи ще якісь моменти тут є, а ще і моменти зміни державного устрою, бо тут ще поки що живий Річард II, але до нього готується замах, вбивство, щось таке буде, ну поки що він, наскільки я пам'ятаю, бо читала досить давненько, Живий. І надзвичайно сатирична мова у автора, надзвичайно багато гумору. І ще, любі мої, наскільки тут цікаво описується тодішня медицина, я і сміялася вголос, і дивувалася, і недоумівала, і шокована була тим, що я читаю. Надзвичайно детально автор описує тодішнє життя буквально в декількох словах, буквально в якихось коротеньких реченнях перед тобою стає життя і багатих, і бідних, і прям таких жебраків, і, я не знаю, вулиць лондонських, торгівельних, оцих всіх зборів цих заколотників. Настільки яскраво він зображує середньовіччя, і не якесь прилизане, не якесь, знаєте, таке гарненьке змальоване середньовіччя, а всі його бредоті, гидоті, не знаю кому, огидності, у всіх детальних подробицях. Ну, я навіть коли почала спочатку читати, в мене було якесь відторгнення, а потім я зрозуміла, що середньовіччя воно таке, і якщо я хотіла про нього прочитати, то я, власне, звернулася за адресою. Поки все.
І хоча, власне, я не думала робити ніяких проміжних підключень, підключатися, поки не дочитаю хоч якусь книжку, але все-таки вирішила приєднатися буквально на секундочку і сказати, що за 3 години я встигла прочитати всього лише 15 сторіночок. Це все, що вам треба знати про мій темп читання.
У нас із 4 до 6 тепер не буде світла. Що я роблю? Ну, звичайно ж, піду по воду, чи за водою, чи що я там хотіла зробити. І треба купити <laughs> собі насіння, щоб, знаєте, таки стимулювати процес читання. Я дуже люблю читати і їсти насіннячко. І, до речі, оця ця кофтинка, в якій ви мене бачите сьогодні, цілий день <laughs> бачите, і завтра, напевно, це малася би бути піжама. Я собі оце, так, скажімо так, купила таку піжаму, але, власне, в ній <laughs> спати жарко, не дивлячись на те, що я страшенно мерзну, спати в ній жарко. Тож одягаюся і пошурувала купувати водичку, і насіннячку, і, може, морозива, і, може, ще щось собі смачненьке, і буду <laughs> читати. Подумала, що навряд чи, коли немає світла, працюють ці апарати для води, тож просто куплю 5-літровий бутиль, та й буде собі, не буду я чекати до 6 вечора. Любі мої друзі, я виявилася права, автомати для води не працюють, тож я мусила купити собі воду, по-любому мені пити треба, так що не зайве буде. І покажу, що ще купила. Ось таке морозиво. Я не знаю, їсте ви таке чи не їсте, але воно в таких трубочках дуже прикольне, мені подобається. Так, насіння, все як казала. Моркви купила, бо я хочу завтра зробити ліниві голубці. Вперше буду робити. Не знаю, що вийде, що не вийде. Курочка туди ж і щось іще. А, і отакий десерт сиркові кексики, чи якось воно так називається, з кисломолочного сиру. Ну, іноді я таке їм. Відсутністю світла мене не злякати.
Бо у мене є лампа, так що читанню нічого не завадить. Є у мене Саламбо, морозиво. Продовжимо.
Книги я вчора обидві так і не дочитала, дочитала лишень Саламбо. Сьогодні я закінчила Клеркенвельські оповіді. Саламбо вчора дочитувала аж до півночі і, власне, ніякого бажання та і енергії підключатися, щось розповідати про ту книгу в мене не було. Хотіла вже одним рипом закінчити говорити за обидві книги. Що я можу сказати про Саламбо, крім того, що я вже говорила? Ця книга – це опис війни, громадянської війни, війни між найманцями, варварами і Карфагеном. І по великому рахунку зараз розповідати, що там як було, я не буду, бо всі ці історичні факти я боюся прибрехати, та я їх і не запам'ятовувала, але вся ця книга складається з більших чи менших битв, складається то з облоги, то з перемог, то з поразок, то де розташувався. Вся ця книга прям таки нашпигована детальним описом і одягу, і обладнання, і обладунків, і зброї, і того, як розташовували стратегії та тактики. Багато-багато тощо, тощо, тощо іншого описує Флобер. Все це описано настільки реалістично, наскільки, я думаю, можна було б взагалі описати, ураховуючи таку давнину подій, дій тих, що відбувалися. Я розумію всю цінність цієї книги, яку написав Гюстав Флобер, яка описує події Карфагенської війни. І для мене ці події досить цікаві. І із-за цього я купила цю книгу, і мені було цікаво все це прочитати. Але описує Гюстав Флобер це все дуже масштабно, глобально, об'ємно, епохально, я б сказала. І на фоні цієї великої війни, цього протистояння, я б сказала, що люди губляться. Так, тут є персонал, як той самий Гамількар Барка, який виступав воєначальником зі сторони Карфагену. Є там три особи, які виступали воєначальниками з сторони найманців. Є Саламбо, донька Гамількара Барки. І буквально якимись крапленнями автор розказує про, власне, саму цю Саламбо, про її стосунки з батьком, про те, що в Карфагені народження дівчинки вважалось чуть ли не прокляттям, про те, що стосунки в неї з батьком були майже епізодичні, тому що, ви розумієте, народження дівчинки не було чимсь таким хорошим, на що варто було звертати увагу. І тут же згадується син Гамількара Барки Ганнібал. Згадується він буквально там, ну, майже епізодично, уже десь більш при кінцевих главах книги, але мені це ім'я здалося знайомим, і я не помилилася, бо, власне, це той Ганнібал, про якого я знаю з історії, про воєначальника. І, власне, це ім'я залишилося в історії, дійшло до наших часів. Імена ж доньок, дівчаток, які були у Гамількара Барки, до нашого часу не дійшли. Так, для мене було мало опису саме персоналій, саме їхніх переживань, саме їх на тлі цієї історичної, не побоюсь так сказати, битви, і історичної, вірніше, війни, не битв, бо численних битв. Для мене ця книга була занадто загальною. Вона скоріше була для мене як історичний матеріал, а не як історія про людей. Мені не вистачило людей в цій книзі. Для мене було занадто повторювання ці всі битви, і я, чесно кажучи, стомилася читати про те, в що були вони одягнені, якою вони там розтягнулися, як вони оточили один одного, як вони в облозі сиділи, як вони виживали в цій облозі. І оці всі численні зради, і жертвоприношення, оці всі культи. З одної сторони, якими шматками мені це читалося цікаво, але я не можу зрозуміти загалом, чому мені це не прийшло до душі. Може, із-за того, що воно все одно для мене нагадувало більше як якийсь нонфік або більше якусь як історичну довідку, аніж просто художній роман. І прошу ще раз звернути вашу увагу на те, що це лише мої власні сприймання цієї книги. Мені дуже подобається, як пише автор. Він настільки детально описує ці всі речі, навіть вплоть до того, що брали з собою найманці, коли вони йшли в табір, де вони дожидалися б своїх виплат, і яку вони їжу брали, як там організовувався їхній побут, хай епізодично, хай фрагментарно, але це все було написано. Та все-таки оцих маленьких крихітних деталей, які дав автор, мені було замало. Я все-таки люблю більш побутові описи, а не епохальні, епічні і глобальні. Ну, якось так. Так, звісно ж, я буду цю книгу згадувати, але вона не буде моєю улюбленою от слова зовсім. Я її поставила четвірочку на Goodreads за майстерність автора, за епічність, за глибину, ту, яку він розкриває події такої сивої давнини. Я поставила п'ятірку, звісно ж, але за те, як ця історія відгукнулася моїй душі, то трієчку середня арифметичним це вийшла четвірочка. Ну і, власне, Клеркенвельські оповіді Пітера Акройда я теж дочитала. Тут діло йшло трохи краще, і мені читати було цікавіше, але знову ж таки та сама ситуація, що і з Саламбо, деякі шматки мені йшли прям такі, як в суху землю, а деякі шматки мені прийшлося по декілька разів перечитувати, я відлітала своїми думками десь абсолютно далеко, і потім знову поверталася, і потім знову ці шматки перечитувала. Ці шматки стосуються також якихось єретичних розмірковувань або розмірковувань питання буття, чи є доля, чи є провидіння, чи вже наперед записаний план нашого життя. Потім багато різних філософських моментів, які начебто з одної сторони було і цікаво читати, а з іншої сторони мене мало надихали <laughs> і мало давали задоволення від читання цієї книги, хоча загалом читати її було надзвичайно цікаво. Це те саме, що я вже вам говорила, дійшло до кінця. Темп розповіді і структура розповіді зберігається. Структура цієї книги – це оповіді чернеця, кого там, економа, мажордома, Кого захочете, дуже багатьох осіб. І всі ці розповіді, хоч і йдуть, ведуться лінійно, хронологічно, плюс-мінус, є там такі десь повертання наперед, в майбутнє і відскочування назад, коли згадуються окремі події, які відбувалися в попередніх оповідях. Але ведуться вони не від перших осіб, не від тої особи, яка якби розповідає свою історію, а просто її історія розповідається на тлі життя Лондона, на тлі тих подій, які відбуваються, релігійних подій, подій мирських Лондона, це 1399 рік, як я вже говорила, і власне політичних подій, тоді, коли відбувається зміна влади. І от на основі цих всіх подій, які відбуваються, передують їм і відбуваються на той момент, показується життя Лондона, починаючи від самих маківок, закінчуючи дном Лондона у всіх подробицях, і в бридких десь, і в цікавих, і в історичних дуже багато, що читалося цікаво. Ну а наразі це все. Я страшенно рада, що ви були зі мною ці вихідні. Я вдячна вам за те, що ви приєдналися до мене в ці вихідні, допомогли мені прочитати ці дві книжечки. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, розповідайте, чи читали ви ці книги, чи хочете прочитати, чи плануєте їх прочитати, чи зацікавили б вас такі історичні книги, ну і взагалі все, що хочете, пишіть абсолютно навіть те, що не відповідає темі сьогоднішнього відео. А на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.